Друзі, всім привіт! Нарешті я виїхав на риболовлю. Сьогодні після суток, після частини зразу поїхав на пошуки мотиля. Мотиля все ж таки я знайшов. Зараз я на обвідному каналі, вже доїхав, без 10 10. Не знаю, що буде по риболовлі. Головне просто посидіти пару годин, кайфануть, а далі як буде. У мене сьогодні, мабуть, найменше снастей за всю історію, скільки я ловлю риби. У мене просто пару кормушок, дві пачки гачків, льоска на повідці, палка, катушка і все. Нічого більше. Так як я з частини, я в судочок запарив десь годину назад пшоно. Можливо, воно дойде, можливо, ні, не знаю. Опариш, дві порції мотиля і, в принципі, все. Не знаю, що з цього вийде, але головна задача – кайфануть. Тому зараз я йду на місце, можливо, треба буде трошки почистити. Ровно 3 роки назад, перед цим всім гівном, я зі своїм коришем ловив в цьому місці. Так само було тепло, бо зараз сьогодні обіцяють близько 7-8 тепла. Ось, тому не знаю, що там вийде. Так що дивимось. В принципі, місце не дуже заросло, але трохи треба попрацювати. Зустрів людей, поїхали на Десну, а Десна вся стоїть у льоду. Тому ще раз не жалію, що поїхав на обвідний канал. Так, ось трішки почистив місце. Мені на пару годин риболовлі, думаю, вистачить. Там хтось он кидає прямо під цей берег, але це нічого не означає. Фу, що, починаємо рибалку. Перша рибалка у 2025 році. Все, я промірявся, дистанція приблизно 25 метрів. Ось таке вийшло пшено. Воно сирувате, але грець з ним. Буду ловити на сире пшено. Також у мене, що це, G-Stream якийсь. Мужик в Вишгороді Мазані порекомендував, я не пробував, але думаю, вибір корму тут не є супер важливим. Ось, і все це мої снасті на сьогодні. От. Зараз в'яжу крючки.
Я взяв на вибір ось такий оунер. Велику, ну, трошки великий, але я думаю, норм. І якісь мецуї. Типу японські, але коштують як якесь непонятно що. На повідець у мене буде 0,1 льоска від флагмана. І що з цього вийде, буде зрозуміло дуже скоро. Розпочну от з такого маленького пучочка. Ну, як він по міркам спортивного рибальства він величезний. Тут 3 мотиля. І так, перший закид 2025. Риба. Ну що, друзі, в принципі, я вже наловився. Не можу сказати, що результат прям кайфовий, але сам факт, це перша риболовля у 25-му році. Сподіваюсь, далеко не остання. Всі віримо в те, що колись в найближчому майбутньому це все гівно закінчиться, і кожен зможе насолоджуватися життям, якщо це є можливо.
Так, по корму у мене сьогодні вийшло приблизно отак. Трошки пшона, розсипчатий. До речі, оцей аромат <clears throat> G-Stream Premium Roach. Не знаю, як на мене, дуже кайфовий в плані плотви, та може і не тільки плотви. Запах офігенний. Не знаю, скільки воно коштує, але перший раз ловлю на цей корм, дуже навіть задоволений. По рибі. <laughs> По рибі це, звісно, жесть. Це мій акваріум. Можу сказати, що клювало доволі таки активно, але, мабуть, гачки, те, що я підібрав, трохи на більшу рибу. Тобто така плотва стандартна. Я там не знаю, скільки штук, 6-7 піймав. Ось, можна було і більше, але на хіба воно мені треба. Ось. З приводу обвідного каналу. Бажано починати рибалку тут близько 8 години, тому що після 10 починають туди-сюди давати воду. В принципі, в цей період вона і найбільш активніша. Скільки я тут ловив із Женєю цікаві місця, і взагалі скільки я тут ловив, оце з 10 до часу найбільш цікава рибалка. 3 роки назад, з корішем я тут був, нам пощастило потрапити на більш таку нормальну рибу, там 200-300 грам в середньому був розмір. Я вставлю ссылку. Тому, можливо, завтра чи післязавтра тут риболовля була б набагато цікавіша, але фіг його знає. Зайняла в мене риболовля десь години 2,5-3. Зараз вже буду збиратися, їхати додому відпочивати. Я сюди ще по-любому повернусь, тому що на Десні стоїть лід. І, в принципі, вся риба десь по залівах, по ямах. Тому обвідний канал і ще є декілька місць, куди можна, в принципі, поїхати. І вже чекати весни і трофейної гарної рибалки. Всім бажаю гарного настрою. По можливості вибирайтесь на рибалку, бо це моя перша рибалка, мабуть, за місяців 5. І я можу сказати, що в принципі задоволений. Все, всім гарного дня.